Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній. Тарас, рада бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Доброго дня.
Одразу з однієї з головних тем станом на ранок середи 26 листопада це ось розшифровка стенограми розмови, значить, нібито Стіва Віткоффа із помічником Путіна Ушаковим, Ушакова із Дмитрієвим. Ну і все це стосується так того, як формувався ось той мирний план, який з'явився минулого тижня на шпальтах Axios і який має 28 пунктів. Як ви гадаєте, випадково чи не випадково зараз Bloomberg публікує цю стенограму, і як це, вже знаєте, як його в пресі назвали, Віткоффгейт, впливатиме зараз на ті перемовні процеси, які почалися? От ваше бачення як політтехнолога.
Так я й не сумнівався, що це творчість Віткоффа і Дмитрієва. З самого початку говорив, <laughs> що так воно є, приблизно так воно і просувалося. Так? От, хто злив, скоріш за все, росіяни.
Угу.
Тому що, ну, щоб ніхто не сумнівався, що це росіяни, там дві розмови саме з однією людиною. Ну, або гірше для росіян, що виявляється, що їх так же прослуховують, що помічника президента Путіна вже прослуховують всі, кому не ліньки, <laughs> якщо це може бути так. Але я думаю, що це росіяни, тому що щось пішло не так, щось пішло явно не так. От не вийшла ця спецоперація, яку вони проводили через Віткоффа, так? Тому що Україна не повелася на всі ці розмови підписуйте тут і зараз, як там махали нам, в чергове нам розповідали, що часу немає, буде таки гірше, як там це Дріскол, хто там говорив, і все інше. От, тому очевидно, що і так вся ця історія з мирними угодами нічим би не закінчилася, тому що позиція Путіна ніяк не змінилася. От, а так вона, я думаю, що вона вже заглухла як ніяка. І це дуже добре для нас, тому що тут питання, хто в гіршій ситуації тут залишається. Залишається ситуація адміністрація Трампа, яка це просувала. Тепер треба пояснювати, як так у вас це вийшло. А я думаю, що Віткоффа зараз, ну і так Віткоффа, очевидно, почав зливати Рубіо ще там всередині інтриги стосовно Віткоффа було. Я зараз думаю, що Рубіо це зараз підключиться, що взагалі викинути Віткоффа з будь-яких перемовних процесів. А ось далі Трамп буде змушений робити якісь кроки, показувати, що він не в біса, звичайно, ні про що не здогадувався. А ось і не знав. Ну, так показує.
Саме Трамп ні про що не здогадувався. Ну, будуть завкидати.
Ну дивіться, моя позиція така, я так приблизно уявляю, як це було. Щось могли там Дмитрієв з Віткоффом накалякати, да?
Віткофф міг десь прийти до Трампа і сказати, що все порішав, міг так сказати, ну, судячи з цього, що там говориться, зробимо так, як в Газі. Все, я все порішав, все круто буде. Трамп думає, ну, фіг з тобою, давай, може, якось воно вийде. Рубіо це не підтримав. Чому я так упевнений? Тому що цей план з'явився не по лінії Держдепу. Дивіться, він спочатку був зливи в ЗМІ, а потім в Україні. Як він в Україні з'явився? Він з'явився через цього Дріскола. А це ж не лінія Держдепу, тому що, ну, Дріскол — це ж військовий. Ну, він інше питання тут приїжджав обговорювати. А от, і він там передавав це. Далі Рубіо технічно зливав цей план. Дивіться, там же виступали ці конгресмени 2-3 дні тому. Сказали, що це не наше, це росіяни, з посиланням на Рубіо. Рубіо, звичайно, удавав, що на біса він такого не говорив, і говорив, що будемо зараз тут робити. Все, як там сказав шановний Дональд Фредович. Ось я взагалі вважаю, що це така була яка мотивація могла бути ще у Трампа? Ну, по-перше, а може вийде? Ну, знаєте, як бізнесмени часто запускають декілька проєктів для того, щоб зрозуміти, щось вийде, що не вийде. А може вийде, а раптом. Тому що інша мотивація могла бути це врятувати Росію, як це робили американці останні 150 років. Ну, тобто це не позиція Трампа, що він так, у нас часто катають істерики стосовно того, що Трамп більш проросійський, ніж, наприклад, Байден, хоча це не так. Байдена якраз Росія влаштовувала, він не давав їй померти, підтримував високі ціни на нафту, тому що у нього був зелений перехід, і не давав можливості Україні бити по території Росії. Тут зовсім інша ситуація. І ситуація полягає в тому, що Трамп своєю політикою, в першу чергу економічною, яка пов'язана з тим, що він бере під контроль всю нафту і найбільш маржинальні ринки, він в дійсності вбиває Росію. Ну, тому що вони нафту не зможуть продавати. Що таке Росія без нафти? Ну, це просто, це не катастрофа економіці, це катастрофа для країни. Ну, що останні 70 років Росія, ну, ще Радянський Союз, жила за рахунок виключно торгівлі нафтою і маніпулювання ціною на неї. І тепер вони бачать, що Росія руйнується, думають, ну, може все ж таки спробувати врятувати, а не вийшло. А не вийшло, якимось чином Україна відмовляється, Україна не зупиняє удари по території Росії, не піддалася на шантаж. Коли нам почали розповідати це, <laughs> особливо мене розсмішило останні заяви цей прес-секретаря Білого дому, що американці, ну, не будуть нескінченно продавати зброю для НАТО.
Я думаю, <laughs> тобто, ти хочеш, ну піди це розкажи американським корпораціям, які на це гроші заробляють, <laughs> що ми не будемо давати вам заробляти гроші на цьому і так далі. Так що, ну, ця інтрига, в принципі, закінчується закономірно нічим. Нічим вона закінчується ще смішніше. Зеленський нічого, скоріш за все, не підпише. Може, щось і підпише, але воно нічого не варто буде. Тим більше, що позиція ж Путіна не помінялася. Ось, навіщо це росіяни робили? Я не виключаю, що знову-таки щось пішло не так у них. Змінюється не те, що обіцяв Дмитрієв, а почалися зміни до цього. Щось, мабуть, вони не очікували, що Трамп так візьметься за це. І тут же ж така позиція. Якщо б Україна, ну там щось там погодилось теоретично, ну, з збереженням своєї позиції, це ж ультиматум Росії. Тут вже не викрутишся, що це ти не можеш, ну, не будеш це виконувати. І наступне все рівно підуть санкції. Вони і так підуть, тому що у них виходу немає. Далі я не виключаю, це така внутрішня вже боротьба на Титанику всередині самої Російської Федерації між баштами Кремля. І то, і то нас влаштовує. Чим більше там буде срачу всередині Кремля, тим краще для нас.
Повернемося все ж таки до, ну, того, що зараз буде відбуватися в американській адміністрації, так, і як це впливатиме на Україну. Як гадаєте, зараз все ж таки збільшуватиметься роль Рубіо от в результаті, знову ж таки, ось цих зливів зараз в Bloomberg?
Звичайно. Звичайно. Ну, дивіться, Рубіо з'їв Вольца. Рубіо зараз обіймає дві посади: голову Держдепа і помічника з нацбезпеки.
Я правильно зрозуміла, ви говорите, Рубіо з'їв Волса?
Ну так а де помічник? Та, звичайно, де помічник? Ну, дивіться, раніше як?
Просто тоді, коли Волц пішов у відставку, говорили про те, що наступним на черзі буде Марко Рубіо.
Да. Ну, іде. Іде той на черзі. Як його прізвище на черзі? Ні, немає. Ні, там, я думаю, що Трамп вже визначає, хто буде наступним президентом і віце-президентом. А Рубіо і Ді Венс – це кандидати від республіканців на наступну президентську каденцію. Тільки поки що питання виникає, хто буде все ж таки кандидатом в президента, хто буде віце-президентом. Ну, судячи з такої хватки Рубіо, такого бульдожі, я думаю, що він ще може бути кандидатом в президента, а Ді Венс може бути віце-президентом. Тому що Ді Венс, ну, там те щось не підтягує, тим більше, дивіться, там історія, оце Дріскол, судячи з усього, це все ж таки людина Ді Венса. І там Ді Венс теж ображався на республіканців, що вони не хочуть приймати там ці плани. Ну, і так, ну, я думаю, що зараз Віткоффа теж анулюють. От, і ніхто не буде плутатись під ногами у Рубіо.
Ви говорите про те, що Віткоффа анулюється. Ще напередодні Трамп анонсував, що Віткофф поїде до Путіна у Москву наступного тижня. Можна говорити про те, що цей візит уже скасований в результаті, знову ж таки, ось цих публікацій Блумберга.
Ну, нехай. Ні, ну нехай, ну дивіться. Ні, ну може бути поїхати, може поїхати. Це вже нічого не дасть. Це, знаєте, після публікації Блумберга це вже виглядає як змова, а не перемовини. Змова з боку Віткоффа з росіянами. Це раз. Друге, якщо він допомагав і радив росіянам, як треба поводити себе Трампом, і на що він піде, ну, при певній інтерпретації це тягне на держзраду. Що значить, ти зливав внутрішню інформацію, як впливати, це вплив іноземної держави на, ну, фактично, це іноземний агент, який впливає на державні інституції. В Сполучених Штатах Америки це не заборонено, якщо ти йдеш і реєструєшся як іноземний агент, як лобіст. А в даному випадку ти є частиною державного апарату і радиш, як робити це, впливати на президента, впливати на позицію Сполучених Штатів Америки. Ну, це, м'яко кажучи, виглядає, ну, так досить по важких статтях.
Щодо реакції Росії на публікацію Блумберга. Дмитрієв одразу сказав фейк. Я тут ні до чого. Ну, не було, звичайно, там чогось на кшталт, що це згенеровано штучним інтелектом, але те, що це фейк, він написав. Далі, значить, російські пропагандисти пішли до Ушакова. Ушаков говорить, ну, спілкуємося, розуміємо, що нас там можуть прослуховувати, стежити і так далі. Тобто, фактично, Дмитрієв спростовує, Ушаков підтверджує. Як пояснити, що відбувається?
Ну, це дуже добре. Ні. Ну що, ну дивіться, щоб вам зрозуміти аналогію, що відбувається, передивіться фільм «17 мгновений весны». Да? От як Штирліц фактично зірвав перемовини тоді цих Гіммлера з західними союзниками. Він же зіткнув лбами різні ці башти всередині влади Гітлера, щоб той один боровся проти іншого, використовуючи особисту неприязнь один одного, вони були ворогами. Ну, наприклад, там Борман проти Гіммлера, да? Шелленберг з Гіммлером проти Бормана. Штирліц, який всіх зіштовхує, граючи на амбіціях, на різних ситуацій для того, щоб просто зірвати перемовини, щоб нічого не було. При цьому Штирліц тут хто виступав, якщо по суті, от подивитися, головним патріотом Гітлера і прихильником Гітлера. Ну, інтриги, так вони приблизно робляться. Я думаю, що приблизно те саме може відбуватися в Росії, що вони, багато хто бачить, що йдуть до катастрофи. Ну, йдуть до катастрофи економічної і все інше, але ніхто не може нічого сказати і бояться за своє життя. Ну, ніхто не хоче бути тим зрадником, який, <laughs> знаєте, вже на початку травня 45-го року тебе можуть прибити як зрадника. Через 10 днів вже цього нічого не буде, але тебе все ж таки, ну, влада все рівно ж гітлерівська є, щоб тебе не прибили в цей час. І я з цим пов'язую ці інтриги. Там боротьба проти Дмитрієва, який хоче показати, який він красавчик, да? Що він хоче відсунути Лаврова, Ушакова, це стара гвардія. Стара гвардія не дає це зробити. І в пилу боротьби за владу всередині і увагу Путіна вони фактично руйнують будь-які спроби маніпулювати в дійсності тим же Трампом. Так що це дуже добра історія.
Так, але ж ось цей страх, Тараса, про який ви говорите, фактично, ну, є констатацією того, що як таких башт не існує, моноліт і пропутінська позиція.
Ну, дивіться, воно існує, коли, дивіться, коли у пахана є ресурс, щоб підкуповувати всіх, задовольняти всіх, тоді башти задоволені всі, умовно кажучи. Коли ресурс зменшується, виникає багато мікротріщин. Ну, наприклад, у одного забрали актив на користь іншого. Ну, йде там величезна націоналізація. Переїх зменшується. Далі, дивіться, рвуть Лукойл як компанію. Там же ж теж непрості люди знаходяться в акціонерах. А от, і багато чого іншого. Тобто, далі вони бачать безвихідь. Безвихідь. Вони бачать ситуацію в зменшенні доходів бюджету, ударах України, які не зупиняються, і ніхто їх не зупинить, і багато чого іншого. І тому тут мікротріщинки все ж таки починають з'являтися, бо починається боротьба, але дивіться, вона ж іде не на скидання Путіна, а боротьба за Путіна. І під цим соусом все рівно починаються з'являтися мікротріщини. Тому що, ну, елементарно, чи була внутрішня там, ну, грошей не стає на, щоб утримувати і вести війну, і утримувати взагалі існування Росії. От що в чому головна це. І тоді це, звичайно, породжує конфлікти. Хотіли вони, не хотіли. А коли у наприклад, у пахана немає, ну, в даному випадку Путіна, немає, ну, морального, неморального права, чіткого розуміння, чи виконують його наказ, ну, наприклад, когось знищити, когось арештувати. Це теж породжує, що ці башти, які не існували, раптом починають з'являтися.
Ну, але зараз здається, що ось цей метод кнута, він якраз і діє. Не пряники діють, що консолідує ці дві башти, так і зводить їх в одну. А якраз метод кнута, тут і розширені повноваження ФСБ, які там свої тюрми створюють, постійне стеження.
Ну, ви все правильно говорите. Ви все правильно говорите. Але коли грошей немає, і кнут не дуже та й виглядає. І ті, хто за своїми обов'язками повинні виконувати накази, щоб когось знищити, теж починають 10 разів думати, чи слід виконувати наказ від людини, яка невідомо, що з нею буде, може статися найближчим часом. Тому що, знову-таки, це, пам'ятаєте цю фразу цього Медведчука, коли він ще у Кучму працював, влада сильна, як ніколи. Да? А чи сильна влада і як ніколи? Тобто це ще рік тому, звичайно, ніхто не задавав питання, у нього було все. А зараз, враховуючи падіння цін на нафту, інтенсивність ударів України по території Росії, це вже не стає актуальним. І дивіться, все більше стає розуміння тупікової ситуації. Тупікова ситуація, все зав'язано на конкретну одну людину.
Ну, мабуть, розуміння такої тупикової ситуації, про яку ви говорите, для всіх російських еліт, башти, для самого Путіна була б чітка позиція Китаю, що він не підтримує Путіна. Натомість ми бачимо, що Китай Путіна на призволяще не збирається кидати, ба більше, як ви прокоментуєте ту цитату, яку давало агентству Сіньхуа, про що сказав Сі Цзіньпін у нещодавній телефонній розмові з Трампом, що потрібно, щоб було мирне врегулювання на справедливих умовах і з тим, щоб, ну, були усунуті першопричини конфлікту. Ну, фраза фактично роспропаганди, яку повторює Лавров, Путін, Ушаков.
Ну, дивіться, ну, тому що Китай все влаштовує.
От це про що?
Вони не хочуть перемоги Росії, не хочуть перемоги України. Вони хочуть...
Ну, тобто Путіна він фактично буде підтримувати. Яка б кризова ситуація зараз для Путіна не складалася, грошей Китай дасть.
Ну, така Путін їм подобається. Ні, <laughs> ні, Путіна буде підтримувати, але грошей не дасть. Грошей вони не дають.
Ну там дивіться, Газпром говорить про те, навіть вже технічну документацію щодо Сіли Сибірі 2 готують.
<laughs> Відкрию вам таємницю, та технічна документація готова вже 10 років тому. <laughs> Далі, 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 дивіться, Китай як говорить, будуйте все, що завгодно, тільки за власний рахунок.
Угу.
До кордону з Китаєм будуйте за власний рахунок. Ми нічого це не будемо фінансувати. Це раз. Далі, там же виникає питання, якщо вони, дай Боже, добудуються, виникає питання, а за якою ціною Китай буде ще купувати? Тому що жодної домовленості, за якою ціною вони будуть купувати. В економіці це називається монопсонія. Ну, от чули ви слово монополія, це коли один продавець. А є таке поняття, як монопсонія, коли один покупець. Ну от куди ти подінеш газ з труби, яка йде в Китай? Якщо ти береш газ, наприклад, зріджуєш його на узбережжя, у тебе є багато покупців, ти починаєш змагатися за ціну. А так, коли тобі будують, це зовсім по-іншому йде. Далі, Китай активно нарощує і зелений перехід, і власний видобуток, і в планах Китаю по енергетичній стратегії до 30-го року, там, ну, у них вже довгі стратегії, все це, російського газу немає. Немає, нічого вони не дають. Більш того, вони, що ви розуміли стосунки з Китаєм, Китай зараз наклав мита на імпорт російського вугілля. Ну в Кузбасі катастрофа. Вони просто не купують їхнє вугілля, тому що в Китаї же теж розуміння, що не треба буде залежно від нового джерела енергії, тому що теж почнуть тобі крутити руки. І тому вони бадьоро купують вугілля в Австралії без мит. Далі, <laughs> я теж нещодавно дізнався, Китай не купує аграрну продукцію російську. От пшеницю не купують і там, що там, свинину, все інше не можуть знайти в Китаї, ветеринара, який дасть ці сертифікати відповідності. При цьому Китай купує українську пшеницю. Ну, щоб ви розуміли стосунки з Китаєм. Ні, Китай же ж, його головна мета максимально ослабити Росію, щоб вони взагалі нікуди не зрушили. Воюйте за свої, грошей вони їм не дають, не дають вони грошей. Росіяни 10 років просять Китай дати можливість вийти на внутрішній ринок Китаю, щоб там в юанях випускати ці банди. Ніфіга, ніхто нікому нічого не дає. Ні, підтримувати будуть, тільки воюйте за свої.
Підтримувати, але без фанатізму. А Китай, якщо буде говорити про розпропаганду, ну це ж наша проблема, чого він так говорить. Ну, прильоти парочки дронів в районі Уренгої, Сили Сибіри 1 повинні нагадати Китаю, що Україна дуже незадоволена, що ви досі купуєте російську нафту та газ. Отак це працює в цьому світі.
Пане Тарасе,
Тому така ситуація. Вони особливо допомагати не будуть.
ваші прогнози, що далі з контактами щодо мирних перемовин, на якому рівні вони відбуватимуться? Ми бачимо, що ті вже так жорсткі дедлайни до Дня подяки, завтра ж 27 листопада, все вже про них не говорять.
Так, вже кудись зникли, да, вже кудись зникли.
Так, так. Що далі?
Ну,
Тому що, дивіться, сьогодні генсек НАТО Марко Рютте висловив сподівання, що до кінця року, тобто наприкінці грудня, війна закінчиться. Це його, ну, бажання, чи реально це на чомусь базується, про що ми можемо, ну, не знати?
не знаю, може, він знає, хто прийде і приб'є Путіна і конкретний час. Да. Звідки такі оптимізми і бажання, я взагалі не розумію, звідки він це бере. Ну, вони багато маячні несуть, всі ці європейці, щоб не платити грошей. Але я не бачу, якщо Путіна приб'ють, то можливо. Ну, якщо сьогодні приб'ють, то можливо до кінця року. Ну, краще, чи от одразу ж по закінченню нашої передачі. Це так, а так ні, я не вірю.
Щодо перемовного процесу, як він триватиме, власне, на яких рівнях, от як ви бачите, ваші прогнози, знову ж таки, виходячи з того, що маємо на...
Ніяк так, а він, ну давайте, він і так ніяк не йшов. Це була все більше шуміха, яка ні до чого не йшла, тому що Путін все рівно ж не поміняв свою позицію, що Україна повинна покинути 4 області, відмовитись від НАТО і скоротити армію до 80 тисяч. Ось це так звані Стамбульські угоди, те, що він там наговорив 14 червня 24 року. От і все, нічого там не помінялося. Так перемовного процесу і не було. Були якісь там побажання американців, які написані росіянами. Я вважаю, що все ця шуміха навколо так званого мирного процесу, це була спецоперація Кремля для того, щоб більше хитнути Україну всередині і натиснути от те, що я тут бачу. От перемовний процес, ну, я думаю, повернеться до того, що говорив Зеленський. Я хочу зустрітися з Путіним, зупинка по лінії розмежування. Якщо Путіна немає, давайте більше допомоги нам. Де томагавки? Ну і, звичайно, нагадати Дональду Фредовичу, що Зеленський щиро обіцяв йому висунути його на Нобелівську премію миру, якщо цей Якщо будуть томагавки, саме в такій послідовності, і буде зупинена війна.
Дональд Фредович дасть томагавки чи ні?
А оце вже питання. Тепер вже в такому становищі, що там доведеться виправдовувати, що він жодного разу не має стосунків до росіян. Ні, ну він сильно погіршив свою перемовну. Вона і так була не дуже доброю перемовна позиція. Дивіться, американський народ категорично проти тиску на Україну, а за збільшення. Істеблішмент тисне на нього, що він не крутий пацан. Ідуть вибори в Конгрес, справа Епштейна, ось європейці. Україна ж не зупиняється. Тут же головне важіль впливу Україна.
Угу.
3 місяці Україна мочить нафтогазову промисловість Росії. А от вчора СБУшники знову влупили по Новоросійську.
Угу.
Там навіть пошкодили цей корабель Новоросійськ. Та, знову по нафті б'ють. Це ж нікуди не дівається. Це ж нікуди. Час працює на Україну. Час працює. Так, вони ще можуть наступати. Можуть наступати. Але Україна обрушує тил їх. Тил їх обрушує. Далі. Трамп що, зняв санкції з росіян? Ні. Лукойл рвуть далі. Роснафту рвуть далі. І багато чого іншого. Так що цей процес іде, і тут невідомо, як росіяни ще цю зиму переживуть.
Дуже коротко хочу у вас поточнити, тому що стосовно цих санкцій, так, про які Мінфін Сполучених Штатів оголосив 22 жовтня, які мали набути чинності 21 листопада, далі ж ми не чули заяв Трампа з приводу того, що все, санкції почали діяти. Але були якісь витоки, з'являлися вони в західних медіа, що нібито період набуття чинності цими санкціями, він відтермінований на 13 грудня. То що з санкціями? Тому що деякі експерти пояснюють, якщо перелік опублікований вже на сайті Мінфіну Сполучених Штатів Америки, то значить це автоматично набуває чинності 21 листопада і жодних додаткових якихось оголошень, підписів це не потребує.
Да. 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 Це ви говорите про 13 грудня, це дуже просив Лукойл. Дуже просив Лукойл.
Угу.
Але не дали. Є винятки, правда, винятки. По Роснафті з самого початку німцям дали. Тому що, виявляється, вони не забрали у Роснафти, вони залишили, ну, взяли під контроль. Там деякі винятки по Болгарії, тому що, ну, там Лукойл 80% взагалі ринку тримає, так? От, і деякі винятки, щось там, ну, такі, не це. А все інше залишилось. Там єдине, що...
Тобто вони вже діють з 21 листопада.
Да, ні, ну дивіться, читайте папери. Те, що говорить Трамп, то одне, читайте папери, читайте офіційні документи. Це запускає державну машину. Там є чітке визначення, що цим не дадуть Лукойлу продати нафту, ой, не продати активи, окрім за згодою Міністерства фінансів США.
І тому що це означає? Що за дивним збігом обставин, <laughs> ось побачите, ці активи чомусь дістануться саме американським компаніям. Це і активи в цьому, і в Європі, там і в Іраку, там деякі виключення, щось по Каспійському проекту тільки було, там парочку. Ні, парочку вони зробили, але в основному вони не зняті. Не зняті, це ніякі санкції, вони діють.
Угу. Тарасе, щиро дякую за час, який знайшли для наших глядачів.
Дякую.
Раді вас завжди бачити на нашій YouTube-платформі, тож до скорої зустрічі.
Дякую, до побачення.